Всього за декілька хвилин я вам покажу, як в домашніх умовах можна збільшити джинси на 18 см використавши всього 15 хвилин свого часу.
І
Джинси потрібно розрізати по шву. Далі по цій формі ви вирізаєте з тканини трикутник шириною 9 см. Потім вам потрібно вирізати шматочки в ширину 2 см і 5 в довжину. Далі, як ви можете побачити на відео, вам потрібно ці шматочки буде скласти вдвоє по довжині. Вони потрібні для петельок, які далі будуть затягуватися шнурівкою. Наступним кроком треба розставити розмітку для цих петельок. Головне, щоб вони були на одному рівні. Зараз я покажу більш детальну схему пошиття. Наразі ви бачите зображення джинсів. Дані шматочки потрібно розміщувати кінчиками до внутрішнього шва. Та дані петельки повинні розміщуватись між джинсами та вкладкою. Прошивати краще з правого кута донизу і потім, не відступаючи, знизу до лівого кута. В даному виробі можна використовувати будь-який шнурок. На тілі саме дана схема пошиття може регулюватися, а на зображенні ви побачите варіант, який я шила вручну. Там регулювання немає. Саме в даних джинсах є дуже великий плюс в тому, що, незважаючи на вагу, в будь-який момент ви можете змінити свій розмір. І при цьому багато часу та сил вам не потрібно. І виглядає така вставка дуже цікаво і незвично. Якщо потрібен тутор на то, як я шила вручну, став плюс. Дякую за перегляд, став лайк і підписуйся на мій канал.